Свято День вишиванки. Щороку в третій четвер травня Україна відзначає унікальне національне свято День вишиванки. Саме в цей день українці дістають із шафи національне вбрання, вишиванку і йдуть в ній на роботу, в університет, до школи або в садочок. Вишиванка – це традиційний одяг українців. Це сорочка, прикрашена вишивкою різних кольорів і форм. На сорочці вишивають геометричні фігури, квіти, рослини, птахів та багато іншого. Для вишивки найчастіше використовують нитки червоного, чорного, синього, зеленого та золотого кольорів. Найбільш розповсюджені – це вишиванки білого кольору. Але зараз вишиванка може бути різного кольору: і синя, і зелена, і жовта, і навіть червона. Українська вишита сорочка – це не просто елемент гардеробу, а й потужний оберіг. Мало значення і те, для кого шиється сорочка. Для дівчинки, хлопчика, чоловіка або жінки. Сьогодні, як і колись, вишита сорочка є найважливішою річчю для кожного українця. Зі святом вас, любі українці, з Днем вишиванки!